Триває наша програма. Далі ще трохи розповімо вам про Полігон-фест. Легендарний уже концерт із такою назвою відбувся нещодавно у польових умовах. Для того, щоб підтримати бойовий дух кращого артилерійського підрозділу Національної гвардії України, у гості до гвардійців приїхали українські музиканти. Серед них Фома з гурту «Мандри», Сонячна машина, Соня Сотник та її дівчата, Вова Гейзер та гурт «Шабля», Ігор Дуганець, Леонід Белей, гурт номер 482. Невеликий звуковий фрагмент того, як це було, хочемо вам зараз запропонувати послухати. На імпровізованій сцені Вова Гейзер і гурт «Шабля». В імпровізованій глядацькій залі, а насправді посеред поля і в навколишніх підлісках, і під деревами, бо в той час стояло страшенно палюче сонце, хлопці-військовослужбовці Національної гвардії України.
Знаєте, браття, коли сюди їхали, стільки в голові всього крутилось і стільки всього хотілося вам сказати, і подяки за те, що ви тут всі добровольці. Честь і хвала вам і велика подяка. Ви боретесь з кулеметами, а ми інформаційно з гітарами. І нехай наші вороги згинуть, як роса на сонці. Слава Україні! Це дуже сумна пісня. Ми нещодавно записали з Василем Попадюком, який нам прописав скрипку, це всесвітньо відомий скрипаль. Він проживає в Торонто, він дуже прочулився і, в принципі, приїхав і записав з нами цей трек. Для чого хотів би її зіграти? Для того, щоб ви всі повернулись додому живими. Я буду сам особисто молити у Бога і думаю, що хоч якусь долю йоти він почує і допоможе нам всім.
Стояла біля хати та й чекала сина мати, а синко не йде до хати, змордували злі кати. Люди, де ж та правда? Скажіть, люди, де ж та правда? Чому люди сина мати йде на цвинтар проводжати? Синку мій, синку, де ж ти ходиш там по лісах? Синку мій, синку, Ти, напевно, ниві не спав, синку мій, синку, десь там в горах заблукав, де ж ти, мій синку, за Україну голівку поклав. Та-да-да-дай-дай, та-да-да-да-дай-дай, та-да-да-дай-дай, та-да-да-да-да.
Це була "Польова пошта". Випуск до ефіру підготували режисер Леся Досенко, звукооператор Тетяна Шишеро, журналістка Анастасія Яблонська, авторка та ведуча Ніна Жежера. Тримаймось, все буде добре.